Інвестиції – це про довіру. А прозорість – це один з трьох основних принципів, на які інвестори дивляться, коли вони приймають рішення працювати їм з тією чи іншою компанією. Тому що прозорість, вона забезпечує інвесторам поняття, що таке є компанія, як вона працює, як приймаються рішення, що роблять власники, який фінансовий стан у компанії. Це все відражається в принципі прозорості. Є також інший принцип, принцип підзвітності, який показує, як компанії відповідально відносяться до стандартів, до правил, до регуляцій, коли вони працюють на якомусь ринку. І останнє, дуже важливо, мабуть, найважливіше – це довіра. Тому що ти домовлюєшся на берегу, як то кажуть, про те, як ми будемо працювати далі, коли ми формуємо наше партнерство. Хто сьогодні може отримати фінансування? Не тільки в міжнародній фінансовій корпорації, у інших міжнародних фінансових установ, у українських банків. Тільки ті компанії, які прозоро розкривають інформацію до своєї діяльності. І в часи важкі, які ми зараз з вами переживаємо, це становиться навіть більш важливим. Багато компаній сфокусовані на іншому. Стільки викликів, і пошкоджена інфраструктура, і люди, які воюють, і люди, які повертаються з фронту, і брак людських ресурсів, і проблема з енергопостачанням, і проблема з тим, що щось пошкоджені якісь твої активи, десь щось на окупованої території. Стільки викликів, що іноді власники навіть забувають про те, що треба комунікувати з інвесторами. А інвестори навпаки, для них важкі часи – це невизначеність. І є такий дисконект. Як з цим справлятися? Мені здається, що дуже важливо українським компаніям розуміти, що треба робити комунікацію на випередження. Треба з інвесторами комунікувати проактивно. Навіть якщо ви бачите, що у вас є потенційна якась проблема, краще піти і поговорити з банком або з інвестором, ніж приховати її, і потім, коли вона вибухне, то це вже буде зовсім інше питання. Є такі компанії, які нові проекти навіть запускають, як Астарта. Наш недавній проєкт, який ми нещодавно підписали на 40 мільйонів доларів для будівництва заводу з виробництва соєвого білкового концентрату. Цей проєкт став можливий, тому що прозора компанія «Астарта», тому що власник, який має дуже такий Візіонерське бачення, коли він рухається, тому що це дуже потрібно Україні. Ми всі говоримо про те, що треба нам не експортувати сировину, а йти більш в переробку. Ми будемо дуже задоволені і будемо підтримувати такі проекти.